Buongiorno, ragazzi! Я знов в дорозі їду до Остапа. Ну то Остап. З Остапом я познайомився через YouTube теж. І їду до нього в гості в інший регіон, в Умбрію. Їхати мені майже триста кілометрів. Потім Остап там проклав маршрут на чотириста п'ятдесят кілометрів. Потім мені ще назад треба їхати знову майже триста кілометрів. Тобто я сьогодні такий собі міні-тальняк зробив на тисячу кілометрів. Я вже більше як годину в дорозі. Перше нічого не знімав, бо було темно. Проїхав вже більше як сотню кілометрів. Їду, що пан. Включив собі круїз-контроль, підігрів ручок, налаштував підвіску, включив музику, їду і кайфую. Вчора підставив собі подушку на сидіння гелеву, ту, що в мене була на Ямасі, але щось вона не сюди не дуже підходить, без неї мені ще й краще їдеться. Але поки що я взагалі навіть ще не ставав, бо дуже мені тут комфортно. Ми договорились зустрітися в барі одному з Остапом, і звідти вирушимо, буде його дружина і ще його друг на мото, теж українець. От, і їдемо туди, подивимося, які там красоти в них в тому регіоні Умбрія. Тільки що виїхав з регіону Тоскана і заїхав в регіон Умбрія. І зразу мені відкривається таке гарне озеро. Що то за озеро, як воно називається? Лаго Тразімено. Ну, я його зараз не дуже добре бачу через ці всі хащі, але воно там є. І досить таке велике. В принципі, вже би час десь і зупинитися, то я вже двісті кілометрів їду, а ще не ставав. Ну, все-таки я з'їхав з дороги. А ви подивіться на то озеро зближче. Гарно. Кораблі плавають. Велике таке. Прикольно.
Ну, прикольне озеро, загальна картинка гарна, але насправді воно таке грязне, якесь зелене, я би в ньому не купався. В принципі, не знаю, чи тут люди купаються, чи ні. Чи може воно якось тимчасово грязне, чи завжди таке, без поняття. Ну, пляжі я не бачу, бачу тільки кораблі. А це перед нами велике, гарне історичне місто Перуджа. Теж рекомендую відвідати. Хопа, я вже під'їжджаю. двісті метрів лишилось. Вон бачу вже й Остапа.
Для тебе ви не ранок, вже майже обід. Скільки часу їхав? Сергій.
Охренеть. У мене не бачу ключ. Все, приїхали. Не бачать ключ. <laughs> Не знаходять ключ. Є, бастардо. Ну що, погнали. Пригостили мене сніданком і можна вирушати. Бачу, Остап вже прогріває резину. Що, нас чекають серйозні гонки чи що? <laughs> Я сюди приїхав на релаксі покататись, не ганяти хлопці, так що давайте помаленьку. Вже он бачу гори якісь, я думаю, що ми якраз десь туди їдемо. Юху! Там було написано: ласкаво просимо в Асізі, місто миру. От там можна погуляти, дуже гарно, дуже-дуже. Щось повзучка якась виходить. Я надіюсь, то зараз все якось щезне магічним чином. А дивіться, які гарні будиночки. Старовинні, але такі акуратні, з каменю. Беліссімо, беліссімо. Фу, вау. Зразу такі гарні гори. Тільки виїхали з тих воріт, з міста. І зразу краса довкола. О, люблю такі дороги гірські, вузенькі, з краєвидами. Це лишень початок, це лишень початок, а вже так гарно. Просто неймовірно. Як гарно.
Клас, красота. Ви знаєте, я уявлення не маю, де я знаходжуся і куди ми їдемо. Я все довірився Остапу і просто їду за ним. Так навіть прикольніше, правда? Коли їдеш, не знаєш куди і просто насолоджуєшся краєвидами. А я собі під музичку катаюсь по серпантинам десь в Умбрії. Он де, он де он та гора, я десь п'ятнадцять хвилин назад був на тій горі, ми такої з'їхали, об'їхали. І тепер вже піднімаємося на іншу гору. Клас. Гори то сила. Отам я був, вон там. От на тій горі. Вау, які гори! Файнезні! Красота просто. Температура впала вже на п'ять градусів. Так добре стало, так файно. Якраз десь двадцять три двадцять чотири градуси, мені здається, ідеально комфортна температура, аби їздити на мотоциклі. Просто дивіться, які красоти. Ці гори в Альпи вони скалисті такі, а ці так би їх насипали. Горбики. Дуже гарно виглядає. Остап перший веде групу спокійно, не спіша. Сергій наступний на своїй сібісі підгодовує мене тим звучком чотири циліндра без дібі-кілера. І я саме задній їду з відкритим ротом і зазираю довкола. Місце топове. Серпантини не дуже вузькі, такі затяжні, як мені подобається. Чисте свіже повітря прохолодне. Гарні краєвиди. Весь це я називаю ідеальна дорога. Асфальт хоч яйце коти. Повороти так якби художник малював. Види на ліс, на гори. Бомбезно. Красота. Їду і любуюся. Дивись, як гарно, дивись, як гарно. Вау. <laughs> Будинки інтегровані в скалу. Прикольно. Річка. О, а там як гарно.
Це наша зупинка. Перша зупинка. Дуже мило. Так, невеличка пауза, перепочили і вертаємося в дорогу. Я вже кайфую від цих місць, а каже Остап, це тільки починається. Ми зараз будемо проїжджати, казав Остап, через місто, називається Норча. Вони знамениті на всю Італію, тому що звідти походять от всякі такі цікаві італійські салямі, е, страви, такі як аматричана, прошуто, там дуже вправні оці м'ясники. І ця Норча знаменита на всю Італію. А я добре не пам'ятаю, в якому році там стався страшний землетрус, який просто знищив, зніс з лиця землі то місто. Ми зараз там будемо проїжджати. Рокка Варано, фортеця он. Теж, напевно, її будували в якихось воєнних цілях, аби контролювати територію. Напевно, років так тисячу назад. Остап, бач, так нормально клонить мотоцикл. Враховуючи, що вони вдвох з дружиною, то так, дай Боже. Вау! Це куди це ми приїхали? Там таке гарне озеро внизу було. Вау, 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 яке воно бірюзове. Клас. Вау. Крутяк. Просто казка. Це поприємніше виглядає, не так як перше. Да, дуже прикольне озерце. Каже Остап, що воно глибоке, капець, двісті з чимось метрів, і там джерельна вода. Вона прям холодна така, що неможливо купатися. Та ти що, я не перестаю дивуватись, наскільки Італія красива країна. Скільки всього ще не звідано тут, де я не був. Там на горі знову якийсь кусок фортеці. Мені, до речі, дуже сподобалось вживу Остапова B M W F дев'ятсот X R. Так класно виглядає. Новесенька така. Просто. Подивіться. Які гори.
Bellissimo. Воу, це що, ми десь туди їдемо? Не вірю, не думаю. Напевно, що ні. Вау. Картинка, картинка. Подивіться. Ух ти. Бомба. Вон там ще є дорога, тако під ту гору. Але туди або пішки, або оффроуд. Ми зараз їхати туди не будемо, то точно. Контроль швидкості. тридцять. Опа. Захований так. Дивись, як файно. Просто. Неймовірна красота. Космос. Просто тако спустимося з одної гори, з перевалу. Проїдемо один кілометр і зразу піднімаємося знову на іншу гору, на перевал. І все тако серпантини такі. Крутезні. Я, звісно, сьогодні накатаюся на десять днів вперед. То якось тако, вроді би, нічого нема. Тут появляється одна гора. Ми їдемо повз неї. Вона пропадає, щезає з виду. Здається, вже все, більше нічого не буде. Рівнини довкола. І тут буквально через п'ять хвилин знов гори якісь вже інші. Ах, хлопчина упав якийсь. Жорстко я побачив його обдерті коліна. І штани не помогли. Ех, просто казка. Вогонь! Пісня. У-у-у. Белісімо.
Ми поїли і їдемо далі. Бачите, тут колись були будинки, містечко, з того боку теж. І все розрушив землетрус. Вау! Я це не бачив. Вау! тисяча триста метрів висоти тут. Це ми заїхали в то місто Норча, яке було зруйноване від землетрусу. От бачите, зараз довкола все в кранах. Стараються відновити, відреставрувати. Тут був епіцентр землетрусу. От все повалені стіни. Напевно, якщо всередину міста заїхати, там більше всього видно. Але ми не будемо заїжджати, бо вже і так п'ята година. Ми ще не закінчили наш маршрут, а мені ще їхати додому майже триста кілометрів, так що якось іншим разом. І знову гори, знову гори там. А я, аби ви собі розуміли, за нині вже проїхав шістсот шість кілометрів. І ми ще навіть не закінчили маршрут. На мотоциклі я без перестанку їду вже вісім з половиною годин. І три з половиною години в мене була пауза. Я вже трохи сі навіть змучив, але не жалію ні капельки. Такі гарні місця побачив, відкрив для себе нову частину Італії. Ага, окей, то ще не кінець. Ми ще їдемо десь туди в долину. По цій неймовірно мальовничій дорозі. Вау. Вау. Ще й сонце так гарно освітлює ті гори.
Сьогодні майже цілий день каталися по перевалам, по горам. А тепер під кінець спустились десь у підніжжя гір. Їдемо тако в долині. О, так прохолодно стало. Тепер наверху там було тридцять три градуси, тут двадцять чотири. Лісочок, прохолода. Якраз то, що треба. Дивись, як гарно. Дуже мальовничий ліс. Ще з цими жовтими лініями мені нагадує такі, як в Америці, ті такі ліса в парках. Класно, я би тут катався частіше. Ще й так прохолодно, так добре, двадцять три градуси. Вау, там такі гарні гори. Я так зрозумів, що ізюминка цієї дороги не ліс, який мені так сподобався. А ми зараз десь вийдемо на якусь гору. Це знову якийсь перевал. Та ми весь час піднімаємося, вже і ліс закінчився. І тут перед нами відкривається... О, о, о Боже! Кайф! Фу-хух! Всі в Альпи їдуть. Альпи, Альпи, найкращі гори в Італії, в Європі. Подивіться на це. Подивіться на це. Ми в Умбрії. Чи може це вже Марки? Я не, не, не впевнений на сто відсотків. Ну, точно не Альпи. Дивіться. Дивіться, яка краса. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Вау. Ну то стап. Покатав мене сьогодні. Поступово все було. Якщо це фінальна точка, то просто закрили сьогодні маршрут найкрасивішим чином. Вау. Не думаю, що буде щось гарніше за ці види. Та ти що? Та ти що? Вибух мозку. О, красотень.
Вау.
Або тайців. Головне, тайців опасно.
От так от наш маршрут підходить до кінця. Не знаю, скільки нам ще їхати. Але, каже Остап, це були останні гори на нашому маршруту. Ще буде якийсь водоспад проїжджати. І потім, потім їдемо в сторону дому. Потім я попрощаюся з ними. І мені ще пиляти двісті сімдесят кілометрів. Чи двісті вісімдесят. Так що таке то. Ну, місця дуже гарні. Дуже гарні. Наче в Альпах побував. Відкрив для себе Апеніни. Клас. Так, уже водоспад поки що відміняється, бо в Сергія заклинив передній правий супорт і стерлися повністю колодки. Тому ми скорочуємо наш маршрут на сьогодні. Їдемо в сторону Фоліньо, де живе Остап і Сергій. І там розпрощаємося і роз'їдемося по домам. Ну все рівно, я довольний як слон. Накатався сьогодні вже шістсот п'ятдесят кілометрів зробив. Ми ще трошки блукаємо під кінець, помилились дорогою. Ну як без того. Це теж пригода. Заїхали десь в поле, якісь дачні участки. Ми все ще їдемо дивними, непонятними дорогами, але дуже гарно. Справа гори, зліва гори. Нікого нема на дорозі.
Так, Сергій залишається в Сполето. Їде додому. А ми зараз ще проїдемо Фоліньо, де живе Остап. І потім я попензлюю додому. Тобто сімсот три, сімсот чотири кілометри я вже проїхав. І додому мені ще триста два. Получається тисяча шість кілометрів за один день я втиснув. Ну, я пам'ятаю, я на Ямасі вроді проїхав, був мій рекорд дев'ятсот вроді. Мені здалося, що тисячу з чимось. А ні, дев'ятсот за день я проїхав. Ну я вже вмирав тоді, я пам'ятаю, я вже чуть не плакав. А тут сімсот вже втиснув, в принципі, я ж себе нормально почуваю. Додому ще, думаю, доїду доста спокійно. От що значить другий тип мотоцикла. Ой-ой. <clears throat> Ребята.
Ти зразу додому чи ще десь хочеш по- повечеряти?
Не-не, зразу пів дванадцяті буду. <laughs>
дванадцять аж?
Я вам безмежно вдячний за таку екскурсію прикольну.
Ну, будь ласка.
За такі гарні місця, що мені показали. Дуже круто.
Ми тобі дякуємо, що ти приїхав до нас.
То я чекаю вас у гості.
Та обов'язково.
На море.
Заїдемо.
Все. Па-па. Я знаю, що тобі подобається море, а? <laughs> Так що приїжджайте, будемо купатися. У нас горів нема, але море є. Все.
Дякую ще раз. І до зустрічі.
Вам подякували.
Гарної тобі дороги.
Дякую. Дякую.
Потім напиш.
Окей. Окей. Все, па-па. Так, вже по-любому нічого не видно, бо темно, але мене, напевно, ще чути. Коротше, я безмежно вдячний Остапові, я радий, що я познайомився з ним, що він повозив мене по таких гарних місцях. Ах, мені ще пиляти двісті вісімдесят кілометрів. Але то нічого страшного, бо я собі зараз поставлю круїз, включу музичку і буду їхати. Температура тридцять два градуси, взагалі шикарно їхати. Так що побачимося в наступних відео. Па-па!